Так, ну що, вітаю, любі друзі. З чим вітаю, не питайте, просто здороваюсь. Сьогодні у нас настрільна каточка на І С чотири. От, е, получається, унікальний по-своєму бій. Чому унікальний? То що раніше у цього даного танка було всього лиш тридцять снарядів, по-моєму, боєкомплект. Зараз на десять більше. Загублене місто мапа, нанесено більше одинадцяти тисяч шкоди. І якраз таки е, цим, якраз таки через це я і вважаю цей бій доволі унікальним. Так, по сетапу, якщо подивитись, тут нема прям такого жиру. тридцять одна тисяча хп на тіму, п'ять важких танків сетапчик. Ну, типу, со старта важко було здогадатись, що я би тут стільки так накидав. Але це в мене вийшло, і е, що ми робимо? Ми приїжджаємо в дефолтну стандартну позицію е, для броньованого танка по типу ІСа чотири, якраз саме то, що треба. Е, получається, будемо підловлювати зараз е, гравців із лівої вулички, там де сто сорок зараз ворожий е, відігрує, і получається перестрілка тут е, в дефолтних оцих позиціях, чисто від башен, підловлювати на помилках, там всякі піксельочки, лючки закидувати. Так, що я можу сказати вообще про цей танк? От я його покатав, е, закинув Мішаня челендж, мені дякуємо величезне, е, спеціально викупив для цього. Я його покатав і в теперішніх умовах, коли зеркально балансить проти тебе теж супертяжа там, е, побільше в рандомі всяких маусів, там Taschenratte появились і так далі. От він себе реально непогано відчуває зараз, непогано себе чухає. От, і було би навіть прикольно, от я був би радий, якби, допустим, наступні одинадцятки, е, ну, наступна якась пачка одинадцяток, які будуть випускати розробники, щоб саме новий танк якийсь іш-, ішов після цього ІСа чотири. Це було б реально цікаво, було б реально прикольно, щось таке подібне на одинадцятому рівні. Тоже супертяж получається. Ну, по абілці, по скілу я навіть не знаю, що можна йому придумати. Можна контрол-С, контрол-В зробити щось як у Taschenratte, допустим, правильно? Ну, навіть на крайняк можна і так поступити. Головне, щоб танк сам по собі був цікавим і прикольним, щоб міг багато тисяч дамага в боях танкувати, щоб міг проривати фланги. Е, от як я зараз, допустим, роблю. Зараз я просто в наглую підкатуюсь під них, піджимаюсь. Я їх не боюсь. Я розумію, що в мене є бронявість. Ну, бронявість присутня у танка, правильно? Е, закидую дуже чотенько прям в лючок, чуть ли не кожною тичкою пробиваю, попадаю ідеально. Е, того, що у нас кумулятиви триста сорок, і це прям то, що треба. От. Того так, ну добре, трошки пофантазував, а по поводу одинадцяток не знаю, можливо, в скорому часі дізнаємось, що там буде. Так, дивимося по бою далі, піджимаю сюди. Е, долблю, як я вже і сказав, ка ер один першого в лючок, вже роздамажив пацана вже тисячу двісті хп, даю ще йому тичку. Е, він мені тепер на два шота. Е, Канопеня боїться, ховається ззаді. От чесно, от були б вони тут чуть нагліші такі, е, Хоча позаду мене за спиною ще ка ер один, в принципі, зрозуміло, чого вони бояться. Ну тут прям ідеально все складається. Вони е, просто стоять ідеально так, щоб я їх фріфармив, не получаючи шкоду у відповідь е, від укриття, получається. <clears throat> Даю ще тут підпал е, діду сьомому, ну він вигорає на вісімдесят п'ять, тож грає на вогнегаснику. Получається, от. І знову даю в лючок ка ер один, роблю його вже шотним. Получається, вже два шотних танка напроти мене і канопеня вісімсот хп. Добиваю ка ер один. Спокійно, вже п'ять сімсот дамага, три один рахунок, плюс-мінус в цей момент боя я вже розумію, що тут можна настрілювати дуже багато. Чому? То, що вже на даний момент настріляно дуже багато. У мене є достатня кількість хп, щоб потім навіть наглою просто тупо на пофіг поїхати в розмін ще подамажити. І бій затяжний, що саме головне, чотири три рахунок до сих пір, уже чотири хвилини е, боя минуло, получається, а час настрілювати е, є. Тут ще зліва фуловий маус, справа там ще танк, ще всякі СТшки там на флангах. Ну, коротше, спішити нема куди насправді, хоча я тут от спішу, помиляюсь, не пробиваю мауса і получаю просто так від нього на чотириста п'ятдесят п'ять. Це така помилка, ну як сказати, не то щоб прям дуже серйозна, то що я все-таки міг пробити мауса і просто розмінятись з ним. Ну, не повезло, не фартануло, або трошечки, може, треба було якось краще в нього стріляти, скажімо так. От. сім тисяч дамага, тисячу асиста тим часом уже у нас в кишені, так би мовити. сто сорок тут помічаю фулового, нагло виходжу на нього, даю йому дичку, получаю на триста, вигідний розмін, нормально, там ще ер ха ем по мені кидає з поля. І я бачу, що перетягується маус потихоньку начебто сюди, бо йому вже і так нема куди діватись. І бачу, що починає вірити в себе сто сорок, і через цей конкретно фактор е, також стадний інстинкт гра, грає роль, і також Леопард теж в себе починає вірити, вони розуміють, що вони двоє, вони можуть в мене виходити, мене так просаджувати. Е, от, дуже заважає тут гармата цього знищеного Іса сьомого, приходиться так, бачите, от давати прям прямо, або давати прямо назад, щоб дати якийсь постріл. Я вже стаю шотним, мені вже в цей момент стає трошечки, ну, якось не то, щоб страшно, понятне діло, бо це все лиш гра, ну, такі, таке переживання ніби появляється, щоб тут якось не помилитись, не віддатись, щоб ще дати хоч, хоча б круглу десятку. Я вже буду задоволений навіть круглою десяткою на цьому танку. Мені здається, десять ка на той момент, коли в нього було тридцять снарядів, це теж дуже рідкісний бій. Не знаю, чи хтось давав взагалі на ньому десять ка, коли в нього було тридцять снарядів. Там, ну, ви рахуйте, блайнди не покидаєте особу, треба прям все пробивати. Там Не кидати якісь шарові тички там, е, коли розумієш, що то, що ти попадеш, проб'єш там процентів десять, треба було все на вірочку стріляти, щоб все точно давати, економити снаряди, так би мовити, якщо по-простому кажучи. Так, ну, по цій причині я і вважаю цей бій, ну, по факту унікальним. Ну, я так думаю. От. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят дамага на даний момент, залишається Шакал проти нас, Леопард. Леопарду віддаю шот, уже є кругла десятка десять чотириста. Світиться фуловий Шакал. І я тут уже просто... Дивіться, от я на даний момент уже був би без Б К. В принципі, в принципі, маючи тридцять снарядів, я настріляв би тут десятку. От. І по факту от доказ, доказ, що це унікальний бій. То що я всі снаряди би вистріляв, у мене вже була би десятка. І то мені везло, що в КР-ку там залітала кожна тичка по лючкам. Ну ви поняли, коротше. Так, результати бою перед вами. Всім подякував за увагу.